В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на західноукраїнських землях точилася запекла боротьба між поляками, намагавшимися відродити Річ Посполиту у кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року, та національними українськими силами, які були об'єднані актом Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Від січня Українська Галицька армія розпочала Вовчухівську операцію по визволенню Львова та Перемишля, і вона розпочалася досить вдало, допоки не втрутилися зовнішні сили.
Ми повинні зупинити просування заразки соціалізму в Європі.
It is very bad, socialism very плохо, and его все more and more in my country.
О, Белле, хай краще відродиться Річ Посполита. Це було б белісимо.
Ми направимо наші війська на допомогу полякам.
Вісімдесятитисячна французька армія на чолі з генералом Галлером прийшла на допомогу польським військам. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вовчухівська операція закінчилася провалом, як і наступна Чортківська офензива. Війська УГА були змушені відступити за річку Збруч. Східна Галичина була окупована польськими військами.
Наступ більшовиків та білогвардійців змушує нас повернутися на Правобережжя.
Українська Галицька армія не може протистояти потужним силам поляків, котрим допомагає Антанта. Моя допомога більше дієва буде у боротьбі проти більшовиків.
Виходить, я залишаюсь диктатором? Отже, я керую всім: і державою, і урядом. Треба хоча б знайти командувача армією.
І знову втручання геополітичних віянь вплинули на майбутнє українських земель. Діячі ЗУНР і У Н Р були змушені локалізувати свої сили на боротьбі за збереження відповідно земель Сходу та Заходу. Погляди політиків почали розходитися.